Всім привіт! Мене звати Віка, і мені навіть не віриться, що я вимовляю цю фразу, але я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Хочу розповісти вам про свою маленьку справу, а саме те, що я виготовляю соєві свічки. Ось так вони виглядають. Почала я цим займатися десь 17 лютого, напевно, тобто десь приблизно 3 місяці. І як ця ідея взагалі прийшла мені в голову, досить дивно це було. Я збиралася на йогу, паралельно дивилася прямий ефір моєї знайомої, просто йшла і бам! Отак воно з'явилося. Я не знаю, з чим це пов'язано. Але ось так, мене дуже сильно захопила ця тема, було дуже дійсно цікаво. Я передивилася велику купу відео на Ютубі і вирішила, що було б круто зробити прямий ефір, перший свій прямий ефір, як я роблю свічку своїми руками перший раз. Я зайшла в Google, обрала перший сайт, який мені потрапив на очі, купила собі там віск, гніт, склянку і що там, і ароматизатори. От. Ну, звісно, я провела свій перший прямий ефір, мені сподобалося, але я дуже сильно нервувала на початку так <laughs> взагалі. От, але було достатньо кількість людей, я там думала, там одна-дві людини буде, але дивилася, наче 12 чи 13. От. І коли я прокинулася на ранок, виявилося все не так <laughs> радужно, як я собі уявляла. Є багато нюансів, які пов'язані з тим, чому саме в мене свічка вийшла не такою ідеальною, як я собі її уявляла. От, бо в мене такі достатньо, ну не то що високі, але мені хочеться, щоб свічка була якісна, і це для мене в пріоритеті. Напевно, всім цікаво, скільки свічок я вже продала, скільки заробила на свічках, адже пройшло вже 3 місяці. І хочу бути з вами чесною, але на сьогоднішній день, на 22 травня, я продала всього лиш одну свічку. Так, <laughs> вам не почулося, одну свічку. І, якщо чесно, мені не соромно про це казати. Я впевнена, що далі ще буде, я ще продам свою мільйонну свічку, але поки так, і це нормально. Мені не те, щоб не соромно казати про це, я б навіть хотіла більше підняти цю тему і поговорити, тому що в нашому пострадянському суспільстві якось не прийнято казати про гроші, бо ті, хто багато заробляє, ті крадії, бо гроші достаються тільки якимось дивним таким шляхом. От, і Що я можу сказати на цю тему, що я впевнена, що це все наші якісь блоки, страхи, установки. І мені б хотілося саме в цьому блозі з вами ділитися, як я проходжу це, як я проходжу цей шлях, як я долаю свої ці перешкоди, як я руйную блоки, як я справляюся зі своїми якимись установками, як я їх пропрацьовую. От. І до чого я веду, я б хотіла, щоб мій канал комусь допоміг, можливо, хтось також хоче створити свій бізнес, але боїться, є якісь страхи, і я хочу, щоб мій досвід був для когось корисний, або, можливо, надихнув когось також створити свій канал і поділитися своїм досвідом. Після того, як я зрозуміла, що я дійсно хочу робити свічки, мені потрібно було придумати логотип, придумати назву і, якщо чесно, довго думати мені не прийшлося. Я зрозуміла, що хочу назвати свій бренд AROMA SOUL, в перекладі як «Аромат душі». Бо, якщо чесно, ця фраза мені дуже сильно відгукується, і я вже, так як я передивилася купу відео на YouTube, я розуміла, що треба перевірити, чи не зареєстрована ця назва вже в якомусь іншому бренді. Я знайшла сайт, ввела назву, перевірила і вуаля, ця назва була вільна, я дуже сильно зраділа. Далі мені треба було зробити лого, і я десь зробила 5 варіантів, обрала п'ятий, він мені сподобався, але потім, коли я роздрукувала вже цю етикетку, я зрозуміла, що щось не те, і мені прийшлося трошки його допрацювати, але зараз я задоволена на всі 100 і, думаю, навіть тягне на якийсь крутий бренд. От знаєте, якщо чесно, все складається так, як і потрібно. Тому що коли в мене не виходили мої перші свічки, мені написала моя знайома і сказала, що а ти не пробувала змінити віск? Бо мені здається, що з ним щось не те, я його також пробувала, і в мене також свічки не виходили. А я вже думала, що в мене руки не з того місця ростуть. От, я змінила віск, і дійсно після цього в мене вийшла моя перша прекрасна, ідеальна свічка. Я була дуже сильно нею задоволена, і це було прям те, що я хотіла. От, а потім мені написала, точніше я написала своїй знайомій, виявилося, що вона нещодавно закінчила курси по дизайну, і вона мені допомогла трошки підкоригувати мою етикетку, тобто там забрати якийсь лишній текст, вирівняти правильно то все. І от як круто, так, що є знайомі, є люди, які можуть допомогти. І круто, коли ти можеш прийняти допомогу, бо, якщо чесно, не всі вміють її приймати. Це ще не все, я можу вам ще багато чого розповідати, але щоб не робити це відео занадто довгим, Буду вже закінчувати. В наступному відео я розкажу, як я наважилася всім розповісти, що хочу займатися свічками, що хочу вести свій YouTube канал, що хочу розвиватися, створити свій бізнес, тому буде дуже цікаво. Якщо чесно, було трошки хвилююче мені записувати це відео, тому що це моє перше відео на YouTube, але в мене стільки багато енергії, і я дуже сильно хочу поділитися нею з вами. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а я обіцяю, що буду чесно ділитися своїм досвідом та розповідати, як я будую свій бізнес з нуля. Всім па-па!